Всім привіт! Ви дивитесь випуск п'ятниці номер 10. Почнемо з оголошення. На каналі HelloAnn є відео Тег «Хто з вас?». Це було веселе і класне відео. І HelloAnn вирішила зробити продовження. Для цього потрібно подивитися перше відео «Хто з вас?». Посилання на відео внизу, а екранчик буде в кінці цього відео. І написати у коментарях під ним своє питання «Хто з вас?». Далі трішки приємного. HelloAnn отримала листи від підписниць. Я отримала листи, і я буду їх відкривати. Дуже гарна сніжинка всередині. Та, це наклейка. Так, тоді малюночки. Ось такий малюнок. Це якийсь ведмедик в окулярах. А це простий ведмедик. Це був лист від Наталії Снігур. Мене просила Наталя зателефонувати їй. Ну, поки листів небагато, будемо телефонувати. Вибачай, Наталя, не змогли до тебе додзвонитись. Наступний лист від міс Софи. Також Софія подарувала ось таку красиву Машу, яка дуже сподобалась моїй Златусі. І брелок такий Маша. <laughs> І я Маша, привіт всім! Підписуйтесь на канал HelloAnn. Лист до каналу HelloAnn. Привіт, Анічка! Я дуже рада за те, що ти зробила мені сігну та передала привіт. До повного щастя ще не хватає тільки дзвінка. Я дуже рада, що у місті Миколаєві є така красива дівчинка, як ти, Анічка, яка гарно вчиться у школі, дуже красиво малює, прекрасно танцює та вільно спілкується англійською мовою. Ще й вспіває порадувати своїх підписників дуже-придуже цікавими та веселими відео. Я бажаю тобі надалі успіхів у школі та у всіх твоїх улюблених справах, якими ти любиш займатися. Я з каналу Міс Софа, про це ти вже знаєш. Я дуже дякую тобі за те, що в тебе на каналі завжди весело, що ти прославляєш на Ютубі українську мову. Мене звати Софія. Передавай привіт Златусі від мене. Бажаю тобі мільйони підписників і подальших успіхів. Твоя подруга Софія, міс Софа. HelloAnn і Златка, чотки і кльові дівчатка.
Алло?
Алло, привіт! Це Аня з каналу HelloAnn.
О, привіт.
Привіт! Я зараз знімаю відео.
Класно.
Ти хотіла, щоб я до тебе подзвонила.
Так.
Твоя Маша, то, що ти мені подарувала, дуже сподобалася Златусі.
Дякую. Я думала, вона не сподобається тобі.
Та мені сподобалась і Златусі також сподобалося. Златусі в першу чергу.
Класно.
Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
Я передаю привіт всім твоїм підписникам і тобі також.
<laughs> Добре. Було приємно з тобою познайомитись, ну ми вже зустрічалися в школі. Па-па.
Па-па.
І також моя однокласниця Марія подарувала мені ось такий плакатик. Дякую тобі, Марія, і привіт! Рубрика «Найкращий коментар». Цього тижня набрали найбільше лайків ось такі коментарі. Friends TV, Happy Aika. Рубрика «Дзвінки підписника». Деякі доповнення до розіграшів дзвінків. Починаючи з наступного випуску, HelloAnn буде дзвонити до одного підписника без лотерейного розіграшу. Увага! Це буде той підписник, хто найперший напише коментар згідно правил рубрики дзвінків. Решту дзвінків HelloAnn буде розігрувати, як звичайно. Нагадую, як завжди, правила. По-перше, пишете під цим відео коментар. Я приймаю участь у рубриці «Дзвінок підписнику». Друге. Напишіть, як ви записані в контактах або у Фейсбуці. І по-третє, контакти або Фейсбук перешліть приватним повідомленням свій номер телефону. Розіграємо, кому дзвонити. Край Бейбі у ВК Анастасія Мотревич. Сьогодні я буду трошки розігрувати своїх підписників. Ми не змогли до тебе додзвонитись. Розіграємо далі. Христина Гром у ВК Гром Христина. Алло, я слухаю вас.
Це Аня.
Так, це Аня.
Да. Привіт.
Привіт. Як ти здогадалася?
Не знаю. Зараз відео знімаєш?
Так. Я стараюся якимось іншим голосом, але ти все одно здогадалась.
Я знаю. Ти його легко вгадати.
Що ти робиш?
Лежу і дивлюся відео.
А чиї?
Не знаю.
А ти бачила моє недільне відео?
Так.
І які ти знаєш такі невідомі смішні слова, ну, з інших мов?
А, я забула трохи.
А скільки тобі років?
10. Ну, 12 лютого в мене буде 11. А ти де живеш?
Я живу у Миколаєві, Львівська область. А ти?
А, Дрогобичі.
Ще там не була. А що у вас такого у Дрогобичі нового?
Та нічого.
У нас також.
А коли відео буде?
У п'ятницю.
А,
А на які ти гуртки ходиш?
на польську, на танці. І все.
О, зрозуміло. Було дуже приємно з тобою познайомитись.
Теж, па-па.
Па-па. Таня Візавер. Так само, як у ВК, де шукати номер, я не знаю. Ангеліна і Андріана. У ВК Ангеліна Кметик.
Алло.
Алло, так я слухаю.
А хто це?
Це Ангеліна?
Так.
Алло, ви мені телефонували.
Хто? Алло.
Алло.
Є.
Алло, привіт.
А що ти робиш?
А це Аня з каналу HelloAnn, так?
Так.
А, я знімаю відео.
Клас.
А ти що робиш?
Нічого.
А скільки тобі років?
9.
В якому ти класі?
4.
А на які ти гуртки ходиш?
Не знаю.
На які ти гуртки ходиш, ти не знаєш на які?
Ну, коротше, пока.
Папа. Ну, папа, Ангеліна.
Соломія Дирда у ВК Солька Дирда. Ти не прислала свого номера. Вибачай. Супер Ірина у ВК Цесар Ірина.
Алло.
Алло. Алло, можете покликати Ірину?
Да, кличу. Алло.
Алло, привіт! Це Аня з каналу HelloAnn.
Що?
Це Аня з каналу HelloAnn.
Ні.
Ні, я Аня з каналу HelloAnn.
Привіт.
Привіт.
Я попала в відео?
Так. А скільки тобі років?
8.
А в якому ти класі?
В третьому.
А чим ти любиш зайнятися?
Ну, люблю пограти там на скрипці, люблю поспівати, помалювати.
О, класно. Я також люблю малювати. Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт.
Я хочу передати привіт твоїй мамі, своєму братикові і твоїй сестричці Златці. І твоїм батькам.
Добре. А яке тобі моє найбільше відео подобається?
Там, де в тебе виклик прийнят.
Виклик прийнято. А тобі більше відео подобаються челенджі чи такі вигадані? Як кіно?
Ну, так.
Зрозуміло. Добре, було приємно з тобою познайомитись. Па-па.
Пока.
Анна Рос, УВК Анна Тарасюк. Не отримала номер від тебе. Діана Фокс, УВК Діана Голуб. Не можемо дозвонитися до тебе. Вибачай. Вікуся 2007, УВК Вікторія Масна.
Алло?
Алло, я слухаю.
Алло?
Алло, я слухаю.
А тут є.
Це ви ж мені телефонували?
Це Н?
Так. <laughs> Так.
Я в шоці. Я в шоці, це ти?
Так.
Ти зараз знімаєш відео?
Так.
Я в шоці, ти до мене дзвониш? Я не знала.
Так. А в якому ти класі?
Я в четвертому.
А що ти робиш?
А я зараз буду дивитися на 1+1 кіно.
<laughs> А мої?
А ти в якому класі?
Я в третьому класі.
Ага.
А які тобі мої найбільше відео подобаються?
Найбільше мені твої відео подобається там, де ти Кока-Колу зривала.
<laughs>
Ще там, де ти там, де в тебе, ну, королева крала, тої, одна королева крала у феї крила.
Угу. Угу.
Твоє принцеса сповідь і ще там, де ти спала, і там з мультфільму як вони називаються, секрети 20 хвилин, вони тебе збудили, і ти там мала готуватися до школи, і ти три лайфхаки показувала.
Дякую. Рада, що сподобалось. А недільне відео ти бачила?
Ні, а ще я деколи дивлюся випуск п'ятниці.
А, зрозуміло. Тоді обов'язково подивись, воно дуже смішне.
Добре. А ти на які канали дивишся?
А, є багато різних.
Ага.
Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
Добре. Привіт, я хочу передати своїй подрузі, однокласникам і друзям.
Добре. Добре, па-па, було приємно з тобою познайомитись.
Па-па. Мені теж було дуже приємно.
Хеппі Таня, УВК, Теска Маковій. Я не отримала повідомлення з номером телефону. Також. Дар'я Кіц ТВ, УВК, Даринка Гладишук.
Алло?
Алло, я слухаю.
Що?
Це ви ж мені телефонували?
Ні.
Як? Та кажіть, що ви хотіли.
Це Hello Ann?
Ну так. <laughs> Привіт!
Привіт.
Ти здогадалася, що це я по моєму голосу?
Так.
А звідки ти?
З Ковеля.
І що там у вас в Ковелі такого нового?
Нічого.
А скільки тобі років?
10.
А в якому ти класі?
П'ятому.
Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
Передаю своїм однокласникам.
Добре, привіт. Передаємо їм привіт. Добре, було дуже приємно з тобою познайомитись. Па-па.
Пока.
Настя Мей, як ти у ВК? Іде шукати твій номер? Вибач, я не знаю. Слухайте, будь ласка, правила. Будь ласка. Далі рубрика привітів.
What you say?
Ярина Кітшоу, Марія Пшик, Соломія Шафранська, Юлія Матвієнко, Юля Україночка, Легко і просто, Барвіна Лау, Юлія Стар, Міні Герл, Софія Романів, Лена Шоу, Вірі Бабінчук, Аліні Качкан, Сашці Петриченко, Юлії Депутович, Софії Главацькій, Таня Антонюк, Принцес Анастасія, Вікуся 2007. Передаю привіт каналу Лум планет, Настя Мей, Miss Katy, Mister Max, Настя Рубик, Софія Бала. Привіт, Miss Katy, привіт, Mister Max. Enjoy today. Вітаю Дар'ю Древу з минулим день народженням. Вітаю тебе! Олександра Бойко, Happy Іра. А тепер сігни.
Girl, we can go all night, night. We can go all night. Whoa. Girl, grab your lighter and cool it with.
Дякую вам за перегляд, за підписку і за лайк. До зустрічі! До наступного випуску.
Whoa, whoa, let me hear you now.
Мені завели гарного дня!
Whoa. Hop in my truck, we're gonna hit the spot. All my friends gonna be there at 9 o'clock. Gonna spark it up and never stop. Baby, we can go all night, just lose yourself, lose track of time.